Багато зараз в інтернеті є народу, які кричать про те, що вороги народу Порошенко, Трамп та інші руками Володимира Олександровича Зеленського звільнили Єрмака і залишили його одного. І кажуть йому вони: ви ж, Володимир Олександрович, тримайтеся, держіться, будьте таким же самим то міцним та потужним, як були. А я ж єдине, що хочу вияснити, чи правда цей Єрмак був такий от геніальний, що зумів усі інституції країни під себе підгребти. Чи він не був таким-то геніальним, а це заслуга Зеленського Володимира Олександровича в цьому. Хто ж з них був головніший в цьому тандемі? Оце я вияснити зараз хочу і бачу. Подивлюсь на те, як буде далі проходити оце усе. Тоді вже можна якось буде вирішити, хто ж з них був головнішим. Чи той, чи цей був дійсно геніальний.